Всім привіт! Ви на каналі Феї Сестрички, з вами Анушка Лайф, і сьогодні я знімаю обзор на DoDo box Back to School. Ми відкриваємо DoDo box і бачимо інструкцію по ідеальній розпаковці. Крок перший: підготовка. Світло наше все. Знімай відео або фото свого DoDo box тільки з хорошим освітленням зони. Крок другий. Покажи все. Зроби класний лук з допомогою наповнення DoDo box. Крок третій. Поділись. Загружи свої фото в Інстаграм, заливай відео на свій YouTube канал і не забудь відмітити SoDoDo Official та на фото поставити хештег DoDoBox. Як ви бачите, DoDo box всередині рожевий і одразу видно все його наповнення. Інструкцію по розпаковці я вже прочитала, а також навколо інструкції є багато різних смайликів. Перше, що я дістаю, це ось такий ось бальзам для губ. Його я вже розпакувала, тому що одразу хотілося намазати свої губки. Далі вже починається канцелярія, тому що це ж back to school. Ось такий ось білий олівець. Взагалі-то їх два, але один я подарувала Лізушки Лайф. І також є ручка. Вона біла, на ній написано Back to School, SoDoDo і багато смайликів. Далі йде пенал. Він ось такий ось рожевий і маленький. На ньому є хештег DoDoGirl, написано SoDoDo Back to School і є два смайлика. Він маленький, тому в нього хіба що з цього всього наповнення влізе бальзам для губ і ручка, тому що олівець в нього не влазить, він виглядає. Далі тут йде ось така ось велика прозора сумка для фізкультури. В неї влізе багато всього, але вона не дуже практична, тому що все буде видно. Краще покласти туди купальник, в'єтнамки і піти влітку на пляж. На ній є дуже гарний чорний надпис на жовтому фоні. Тут написано Back to School. Також є напис SoDoDo і хештег DoDoGirl. Тут є ще качечка, губки і вислів А. Вона доволі прикольна, мені подобається. Наступне тут це зошити. Один ось такий ось рожевий. Тут є місце, щоб написати предмет і взагалі те, що пишуть на зошитах. Зверху написано Dodo Girl, а School також є декілька смайликів. З іншої сторони є смайлики і надпис Dodo Girl вниз головою.
Наступний зошит голубий. Тут написано Back to school, а cool. So Dodo. Також є смайлики, є місце для написів, а ззаду О, вау! І також бананчики. На бананчику So Dodo. Далі тут є бумажка, на якій потрібно написати розклад уроків. Тут на російській мові написано «Расписание уроків». Далі тут є надпис Back to School, також смайлики і місце, щоб написати уроки. І останнє, що тут залишилось, це ось така ось листівочка. На ній написано Back to School, хештег DoDoGirl і So Dodo, і також є ось такий ось смайлик. А на цій стороні автограф від Наді Дорофєєвої. Тут написано «З любов'ю Додо». Ну а замість любов'ю сердечко. Мені дуже подобається ця листівка, і я дуже рада, що в мене нарешті є автограф Наді Дорофєєвої. Ну і все, я все вам показала. Це все, що було в цьому DoDo box. Я дякую вам за те, що ви розпаковували його разом зі мною. Дякую ще раз за перегляд і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!